Я дуже сподіваюся, що остаточне схвалення цього законопроекту відбудеться вже в найближчі місяці, і це дасть можливість зробити декілька важливих кроків. Перше – це зняти суддівську недоторканність, ту парасольку, яка закривала суддів від справедливого покарання за корупцію. Друге – забезпечити незалежну систему тестування, яка дозволить значним чином оновити суддівський корпус, зробити перезавантаження суддівської системи, але в чіткій відповідності з тими правилами і нормами, які існують в Європі. Вперше в історії України 7,5 тисяч суддів, всі без виключення, пройдуть процедуру оцінювання, і це безпрецедентна акція, яка дозволить виявити корупціонерів, непрофесіоналів, і це є значним українським подальшим кроком в комплексних реформах по подоланню корупції в нашій державі.